Цієї ночі Україна пережила одну із наймасованіших атак від початку повномасштабної війни. Російські війська випустили по території України близько 1000 БПЛА, а також застосували ракети різного типу. Зокрема, зафіксовано запуск до 8 балістичних ракет «Іскандер-М» та 11 крилатих «Іскандер-К» із Курської області та тимчасово окупованого Криму. Під масованим ударом опинилося понад 20 українських міст. Серед них Київ, Кременчук, Решетилівка, Суми, Конотоп, Кривий Ріг, Одеса, Чорноморськ, Запоріжжя, Дніпро, Старокостянтинів, Озерне та населені пункти Донеччини. Дві людини загинули через нічну атаку по столиці. Як повідомили в КМДА, станом на 8 ранку у Святошинському районі загинула жінка та дитина, якій не виповнилося одного року. У будинку, де проживали жертви, частково зруйновані 4 поверхи у дев'ятиповерхівці. В школі поблизу відкрили штаб допомоги. Також у Святошинському районі зафіксоване влучання уламків у 16-поверховий житловий будинок, через що пожежа виникла на 15-му та 16-му поверхах. Крім того, пожежі внаслідок ворожої атаки сталися ще в двох дев'ятиповерхових житлових будинках району. Горять автомобілі поблизу СТО та складські приміщення. Через масштабну пожежу на Борщагівці та в сусідніх мікрорайонах як міста, так і області спостерігається сильне задимлення. У Дарницькому районі літня жінка померла в укритті. В тому ж районі частково зруйновано один поверх в чотириповерхівці. У Печерському районі внаслідок ймовірного збиття БПЛА виникла пожежа будівлі уряду. Всього станом на зараз 18 людей зазнали травм в столиці. Вночі ворог завдав масованого удару по Одесі та Одеському району ударними безпілотниками. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Через атаку пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури та житлову забудову. У місті виникло кілька пожеж, зокрема у багатоповерхових будівлях. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Усі служби працюють над ліквідацією наслідків російської атаки. Одна жінка загинула, 17 людей дістали поранень через атаку росіян на Приморське та Запоріжжя, повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. А протягом минулої доби окупанти завдали 522 удари по 17 населених пунктах Запорізької області. Застосовували авіацію, БПЛА різної модифікації, РСЗВ, артилерію. Всього надійшло 25 повідомлень про пошкодження підприємств, квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автівок. Вночі російські війська завдали масованого удару дронами «Камікадзе» та ракетами по Кривому Рогу. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул у Telegram. За його словами, атака тривала у кілька хвиль. З півдня заходили шахеди та ракети з боку Криму. Є влучання у трьох локаціях – транспортна та міська інфраструктура, а також приватний сектор. Через удар спалахнула велика пожежа, тривають аварійно-рятувальні роботи. Відомо про трьох постраждалих попередньо середньої тяжкості.
Тимчасово зупинявся рух електротранспорту, але зараз весь міський транспорт працює. Для допомоги людям розгорнули спеціальний штаб, будівельні матеріали готують для відновлення пошкодженого. Також прямі влучання та падіння уламків зафіксовано на Полтавщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Володимир Когут, у Кременчузі пошкоджено дорожнє покриття мосту через річку Дніпро. Рух переправи тимчасово перекрито. Також у Кременчуцькому районі зазнали пошкоджень приватний будинок, автомобіль та одне із підприємств. У Полтавському районі уламки БПЛА пошкодили адмінбудівлю одного з комунальних підприємств. В області йшлося без жертв та постраждалих. Напередодні ввечері росіяни атакували Путильську громаду на Сумщині. Через удар загинула жінка, ще семеро людей, серед яких дев'ятирічна дитина травмовані, повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Щодо громади ввечері 6 вересня.